У нас зранку надійшло повідомлення про пожежу торгівельного павільйону на ринку ТОВ «Комфорт». Значить, прибули ми туди трошки, скажімо так, не зовсім швидко, в зв'язку з тим, що вулиця Ярмаркова, Гоголя у нас вони забиті транспортними засобами, по обидві сторони відбувається торгівля з тротуарів. Відповідно, зустрічні машини і нашим пожежним автомобілем, автомобілям було важко доїхати до місця пожежі. І в середньому це десь збільшилось час прибуття до п'яти хвилин. Пожежні підрозділи наші слідували, бачите, по вулиці Ярмаркові, Гоголя на сьогоднішній день, в якому стані вона знаходиться. Так, в принципі, як і сама вулиця Ярмаркова, бачите, що проїхати майже нема можливості. Автомобіль пожежний, самі розумієте, не маленький, широкий, транспортні засоби по обидві сторони. Нашому водію довелось проявляти дуже велику майстерність, щоб не пошкодити транспортні засоби, не створити дорожньо-транспортну пригоду. Ну, сталося так, як сталося. Сталося добре, що пожежа масштабів сил набрала, там всього-навсього вигріло десь приблизно п'ять квадратних метрів оздоблення. Ну, відповідно, що все оздоблення всередині павільйону пошкоджене продуктами горіння, потрібно буде робити ремонт, знищений товар. І, в принципі, причиною виникнення пожежі стало те, що несправність електричної мережі, електричного обігрівача масляного. В цьому році, ви знаєте, у нас була пожежа на сусідньому ринку, ринку «Моноліт-Буд», внаслідок загорання павільйону «Секонд-хенд». Вогонь перекинувся на сусідні будівлі і споруди, також контейнера ринку «Комфорту». І це фактично ж друга пожежа на території ринку за цей рік. Ну, якщо та пожежа була у нас виникла ночі в дві години, то там під'їзду, проблем з під'їздом не було, то сьогодні ми бачимо серед білого дня до обіда і значно, звісно, ускладнилося у нас під'їзд до місця пожежі.
Скажіть, будь ласка, ви м, е, яким бачите вихід з цієї ситуації? Аби
Ну, взагалі, те, що передбачають правила пожежної безпеки України, наше законодавство, що під'їзди, проходи до всіх будівель, споруд повинні бути вільними, нічим не захаращені. Відповідно, треба, там хоч знаки стоять, обмеження руху транспортних засобів у базарні дні, але все рівно, бачите, цього недостатньо, тому що не всі добросовісні водії заїжджають, ставлять ці машини, паркують, там тобі що паркувальні місця є. І воно, відповідно, ускладнює нам приїзд до місця пожежі. І, скажімо так, в цьому місці зосереджується дуже велика кількість і людей, і техніки, ну і що маємо те, що маємо. І на сьогоднішній день теж хотілося б звернути увагу, що не дотримуються вимоги щодо забудов, це проводиться все хаотично, без дотримання протипожежних відповідей, Відстані, вибачаюсь, і що також накладає на це свої певні причини, тому що пожежа при щільній забудові, вогонь перекидується з однієї будівлі на іншу. Відстані від між будівлями повинні бути не захаращені, проходи, проїзди, вони повинні бути постійно утриматись вільними для під'їзду пожежної техніки. На сьогоднішній день у нас вже більше чотириста сімдесят пожеж зареєстровано, шість осіб загинуло. І що стосується підконтрольних об'єктів, як воно називається у нас у пожежному нагляді, то у нас також у нас в рази збільшилась кількість пожеж тільки за рахунок того, що ми не здійснюємо перевірку. Перевірки ми здійснюємо на великих підприємствах, а такі маленькі торгівельні павільйончики, які також перебувають на спрощеній системі оподаткування, законодавством з дві тисячі дванадцятого року взагалі заборонено проводити перевірку цих об'єктів. Спільно тільки з місцевою владою вже можна щось робити, тому що з наданими нам правами, саме повноваженням державного нагляду, ми не можемо, тому що, я ж кажу, що зменшена кількість перевірок і засіб впливу на громадян – це тільки роз'яснення правил пожежної безпеки через засоби інформації, що ми, в принципі, робимо.